Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено чотириста чотири вибухонебезпечних предмета. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих міст Куп'янськ та Ізюм питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено більше шістдесяти п'яти тонн води. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Де Ес Ен Ес у місті Ізюм рятувальники продовжили аварійно-рятувальні роботи на трьох зруйнованих об'єктах. За допомогою важкої інженерної техніки вони розбирали завали, демонтували зруйновані будівельні конструкції. Також проводились відновлювальні роботи на трьох об'єктах, де рятувальники влаштовували перекриття дахів та забивали вікна плівкою та іншими будівельними матеріалами. Продовжувались роботи щодо влаштування переправи та під'їзних шляхів до неї, забезпечення електроенергією водяної свердловини, місць гарячого харчування тощо. У місті Балаклія тривали відновлювальні роботи на житловому двоповерховому будинку. Надзвичайники перекрили чотириста квадратних метрів даху.